Церква має бути відкрита для всіх людей. В понеділок вони почали заварювати ворота, замки, завіси, додаткові профільні труби ставили. І там я під'їхав туди і кажу, що ви робите, як люди мають потрапити. А вони відповіли, кому треба, ті потраплять. До речі, багато машин звідти виїжджало, заїжджало, виїжджало пару днів перед самою акцією. Що вивозили, ми не можемо сказати. У нас не було якоїсь такої секретності дати клич нашим громадянам міста, щоб так само приєдналися. Бо я коли тільки перший клич, мені почали там дзвонити, казати: Саша, ти розумієш, але ж вони так само зберуться. А я відповідав, я кажу, надіюсь, наших, як то кажуть, українських патріотів і тих, хто не хоче руського міру, <laughs> кажу, все ж більше збереться. Сніг, дощ падав, така погода, вітер сильний. Люди прийшли. Хто хотів прийти, той прийшов і підтримав. Ми нікого не обзивали, нікого, як то кажуть, руки не прикладали. Ну, в Чернівцях там була бойня настояща, тут все дуже-дуже культурно. Того разу вони дітей були, взяли, цього разу трошки їм клапки хватило, що вони дітей не взяли, бо там жіночка була з маленькими дітьми. І ми дуже від них боялися провокації, бо в Чернівцях, наприклад, вони кидаються, чуть в очі не вбрати, і тебе ловлять, там обмороки падають, і тебе ще двох-трьох тримають, як обморок падають, і там прям такі сцени.
В них були балони такі, як для масових розганянь масових демонстрацій, такі, як на Майдані Беркути мали. Це більші, майже як маленькі автомобільні вогнегасники, ну, чуть-чуть меншої величини. Вони нас дуже сильно запшикували і вони були дуже сильно підготовлені. В плані цього вони там прути додаткові дали, оці балони. Як закінчились балони, вони потім вогнегасниками запшикували. Прокльонів прозвучало біля самої церкви, я не знаю, там тільки кляли і кляли. А каже, ходи сюди, на вушко, на цей. Ну, ми віримо, що це все, як то кажуть, хто кляне, тому вернеться. Вони як зазомбіровані. Ну, реально, <laughs> воно так смішно звучить. Але ти людині говориш, вона тебе, ну, не чує, взагалі не чує. Вона собі своє знає. Це великий вплив і фанатичний вплив. А війни завжди були через віру. Самі сильні війни були через віру. Ну, без віри ніхто не воює.